Саме вдома ми набираємося життєдайних сил. Саме додому несемо наші турботи і наші успіхи. Тож нехай наша родина і наш дім буде нашою розрадою і нашою фортецею. Це ера будівництва. Сьогодні, як і планували, ми на будмайданчику в Подільському районі Києва. Поряд з вулицями Новомостицькою та Замковецькою розгорнулося будівництво цілого житлового комплексу 9 черг будівництва, 17 та 10 поверхівок, панельних і каркасно-монолітних будинків.
Тут ведеться будівництво четвертої черги житлового комплексу «Ліпінка». В даний момент будується два будинки. Перший будинок і другий будинок. Перший будинок 10 поверхів, 284 квартири. Другий будинок 17 поверхів, 144 квартири. Перший будинок панельний, другий каркасно-монолітний.
Не дивуйтеся, що у 10-поверховому будинку квартир вдвічі більше, ніж у 17-поверховому. 10-поверхівка має 6 секцій. Цей комплекс зводить холдингова компанія «Київміськбуд». На майданчику працює одразу декілька підрядних організацій, в кожної свої завдання. Тут виключно техніка, будівельники готують котловани. На першому будинку вже в'яжуть арматуру, на інших чергах займаються влаштуванням паль.
Ну, вот этот процесс, который мы сейчас с вами наблюдаем, это называется вдавливание свай с помощью лидирующего бурения. То есть вначале происходит лидирующее бурение, вот этот шнек, который висит, а потом уже в эту скважину вдавливается свая под соответствующей проектной нагрузкой.
Олена Розовенко, будівельник із понад 30-річним стажем, слідкує за технологічним процесом вдавлювання паль. Палі у комплексі влаштовують як ін'єкційним способом, так і забивним, в залежності від задачі, поставленої проєктантом.
Фундаменты очень крепкие. Если заложенная проектантом нагрузка на сваю у меня на участке 130, то мы даем давление 250-240 атмосфер на каждую сваю. Поэтому свая пригружается как положено, додавливается до проектной отметки, и в крепости фундамента нет никакого сомнения. У меня 400 свай на моем участке, сваи 9-метровые, привозят нам уже готовые изготовленные сваи с завода. Вот, работаем мы методом выдавливания.
Ось якою буде транспортна інфраструктура у комплексі.
Тут заїзд і виїзд виходить з Новомостицької. Там є намічена траса, де ми будемо робити капітальний в'їзд. І в дальнішому він буде експлуатуватися. І другий виїзд є з вулиці Білицької.
Так що буде тут закольцовка і система руху теж буде нормальна. Воно все згідно будівельного генплану, це саме є, і який пов'язаний з планом города. Все там нормальні норми видержані.
Тим часом у відділі продажів Київміськбуду зауважують, щойно будинки надійшли у продаж, вони вже зацікавили інвесторів, адже традиційно на початку будівництва ціна на квадратні метри нижча. До того ж наразі діє знижка до 15%.
У меня будет подписание, где просто люди, когда просто увидели Новомостицкую, однозначно было принято решение. Это лидирующая компания, это та цена, которая им подходит, и это та гарантия, которую только сможет дать Киевгорстрой.
А полягає вона у відповідальності людей, які вкладають свою працю і свої вміння у створення нового об'єкту.
Якість і надійність залежить від нас, від будівельників. Я думаю, що все буде в порядку.
Мы отвечаем за свою работу, потому что, ну, как говорится, отвечаем за жизни людей и отвечаем за свое, ну, не знаю, за свой статус.
Якщо ви у пошуку житла і ще не визначилися, на якому об'єкті зупинити свій вибір, вам по дорозі з ерою будівництва. До зустрічі на будмайданчиках столиці.